Що ви думаєте про ситуацію, яка склалась довкола дебатів між Порошенком і Зеленським?
Думаю, що Зеленський буде уникати цих дебатів, а Порошенкові в першу чергу треба добитися їх, тому що це його рейтинги.
Не знаю я нічого не думаю. Це щось таке неможливе і незвичайне, і я цього не розумію.
Я думаю, якщо Зеленський якби запросив на дебати Порошенка, але сам не прийшов, це якось трошки негарно виглядає.
Ми думаємо, що насамперед їм потрібно узгодити дату. Оце найперше. І тоді всі прийдуть, все буде добре і все буде обговорено. Так, і уточніть, будь ласка, дату і місце. І тоді все буде добре.
Зеленський боїться вийти на дебати з Порошенком.
Це смішно.
То, що Зеленський не прийшов, ну, це, звісно, якось тупо.
Ой, вы знаете, настолько сложно сказать, что просто не знаю, что сказать. Вот идти через неделю на выборы, я не знаю, за кого голосовать.
Думаю, що це смішно.
Я думаю, що це дуже смішно, тому що якщо дивлячись на те, що це два кандидати в президенти України, це дуже непрофесійно з їхнього боку, адже вони спілкуються між собою в соціальних мережах, і мені здається, так не повинні робити кандидати, які хочуть щось зробити в цій країні. От. І мені здається, це дуже-дуже непрофесійно.
Ховатися, втікати трошки, в принципі, може не, навіть не по-мужськи.
Казати, як на мене, це є просто цирк зі сторони Петра Олексійовича, оскільки він є гарант Конституції, він має відповідно діяти до Конституції. Якщо він вже сказав, що дебати мають відбуватися на суспільному мовленні, в студії суспільного телебачення, значить, це є буква закону, значить, він має діяти відповідно до закону. А ото, що Володимир Зеленський робить, це вже, чесно, як на мене, це вже цирк просто на всю Україну.
Кандидат Зеленський, ну, по суті, перетворив шоу дебати, розумієте? Тому що він спочатку якби викликає на дебати, потім сам не приходить, каже, здаємо аналізи, сам потім не здає аналізи, щось видумує. Ну, просто перетворив шоу.
Моя думка, я вважаю, що коміку місце на сцені, а президенту місце, тобто політику місце на президентській арені.